Вітаю вас, стрільці! Дякую за цю зустріч. Сьогодні поговоримо про місячне затемнення двадцять п'ятого березня двадцять четвертого року в п'яти градусах Терезів у вашому одинадцятому секторі гороскопа. Вся інформація стосовно циклу Сароса, якому підпорядковується це затемнення, стосовно кармічних років, загалом всього важливого стосовно теми затемнень, я залишу у посиланні нижче, а також у підказках і загальне відео про це затемнення. Будь ласка, якщо є можливість і бажання, звичайно, вникніть, і у вас буде найбільш повна картина про те, в якому часовому проміжку ми перебуваємо, які у нього можливості, і взагалі не буде стану розгубленості в першу чергу, а адекватного сприйняття того, що відбувається. Так ось, в одинадцятому секторі вашого гороскопа місячне затемнення на кету, на вузлі минулого, того всього, що виступає як фундамент, як багаж, і водночас в якісь певні періоди життя і ситуації, як такий гальмівний дещо вантаж, все це зараз зосередилося в такому секторі, де ваші плани, де ваші прагнення до реалізації, масштабування всього того, що здається навіть недосяжним в якісь моменти нашого життєвого шляху. Це також дитяча тема, це загалом такі проекти, волонтерські в тому числі, і масштабні, які зараз стануть відомими. Можливо, це народження дитинки, це також виступ, публікація, обговорення ваших досягнень. Це таке масштабування взагалі ваших ідей, планів і спілкування, наприклад, з однодумцями, коли люди знають, чого ви хочете, люди вас підтримують, стає відомо, чим ви займаєтеся, так чи інакше, це вже такий дуже великий рівень, високий рівень, і який дає перспективу, обов'язково цей відтінок бачення того, як це буде розвиватися надалі. Так ось, крім цього, можливість вкладатися з точки зору отриманих доходів від кар'єри. Якщо ви вже здолали певний шлях і вам є чим розпоряджатися, от зараз ви можете в повному об'ємі бачити, що є у вас в наявності і куди далі ви хочете рухатись, куди перенаправити, або як масштабувати, як же вашому цьому проекту, цьому ділу рости, ніби тій дитинки. От саме вже такий процес дорослішання ваших мрій. Так ось, по цьому місячному затемненню ми вже бачимо поступовий перехід до його енергетики із моменту з'єднання Венери і Сатурна у вашому четвертому секторі гороскопа. І тут Саме таке включення, активізація енергетики затемнень відбувається таким шляхом, коли ви маєте зосередитися, наприклад, на тому, чи ви бажаєте утворювати сім'ю, чи ж ні, хто з вами поруч, можливо, вам треба або ж оформити офіційно ваші стосунки, на те є потреба, розуміння, ви вже підійшли до цього, або вам необхідно розлучитися, або ж просто у стосунках перейти на інший, більш дорослий етап. Ви в повній мірі бачите, наприклад, що ви вже ще деякий час не будете разом, що ви не проживаєте наразі один з одним, наприклад, з різних причин, або вам треба побути в різних місцях, ви якби дистанційований один від одного. І чи це дійсно зберігає якість у ваших стосунках? Можливо, за цей час, коли ви не разом, але у вас є можливість фінансових вкладень, ви накопичуєте якісь ресурси, от зараз саме приймете рішення, у що їх направити, або ж рішення про те, що їх дійсно необхідно складати ці кошти і потім реалізувати от той наступний крок, на який вам буде даватися по цьому затемненню енергетика. Крім цього, це можливість наважитись на народження дитинки, загалом і на роз, на розрив стосунків також, можливо, це врешті-решт розуміння того, що вам просто вже разом немає куди рухатись далі, вже все, вже якби устаріли ці стосунки. Крім цього, по з'єднанню Венери і Сатурна бачимо також і фінанси. Якщо це, приміром, якісь боргові зобов'язання із житлом були, або у ваших близьких людей, мешканців, членів вашої родини, то зараз буде можливість або ж графік якийсь певний виплат налагодити, або ж взагалі вступити, наприклад, в такі боргові зобов'язання, щось взяти на виплату у кредит, або навпаки позбутись їх, врешті-решт ви виплатили все і тепер можете так видохнути із полегшенням. Крім цього, це також іпотека, коли виплати відбуваються певним чином, можливо, ви наважитеся, бо це перший платіж буде. Крім цього, це також можливість розібратися з тим, яке житло вам потрібно, де саме ви хочете проживати. І розуміння того, на що у вас є фінанси, наприклад, на яке орендоване житло, чи придбати своє, в змозі ви зараз, або ж вам треба ще деякий час знімати і відкладати водночас на придбання свого житла. Крім цього, ситуації можливі постійних таких, знаєте, от обговорень навколо купівлі житла, переїзду, але зараз ви саме зосередитесь на чомусь конкретному, зрозумієте, що все інше просто вам не підходить, не надихає, воно вам не по серцю, наприклад. Або ж ви не бачите в ньому перспективи, взагалі вам там ніби душно в тому місці, вам треба переїхати. Або можлива ситуація е, такого, не знаєте, як деякого обмеження е, фінансового, коли вам треба знайти в собі натхнення, щоб врешті-решт зробити ремонт, наприклад, коли ви вже не можете в такому приміщенні проживати, або воно недостатньо за площиною своєю, за своїм метражом. А також це заклик до того, щоб розібратися з домашніми. Якщо у вашому просторі є люди, які ведуть себе якимось певним чином, то саме зараз буде на повістці дня їх перебування у вашій оселі, або ж роз'їхатися, або навпаки поїхати до батьків, наприклад, або ж батьки приїдуть до вас, вам це буде дуже до душі, але, наприклад, у вас менше місця і ви розумієте, що вам необхідно думати, що робити далі, у вас якийсь свій своєрідний такий графік формується і обов'язки стосовно ваших мешканців, однак в той же час це і таке величезне бачення, розуміння того, яка реальна картина з вашим житлом. Можливо, ви не можете забезпечити проживання такої кількості мешканців. У вас, наприклад, двійнята, трійнята народжуються, або ж загалом ви проживали тривалий час в такому місці, яке було не ваше, офіційно не оформлене. Це саме етап того, щоб наважитись на офіційне оформлення, отримати документ або запустити процес вступу у спадщину, приватизації, усіляких різних таких документальних оформлень, юридичних, зокрема, у вашому житті. Тому зверніть на це увагу, стрільці, адже саме ось це з'єднання є дуже важливим по цьому затемненню. Воно показує реальну картину і напрямок руху, що робити далі. Так от, Венера після того, як вона з Сатурном провела таку нараду, де були розставлені всі пріоритети, вона розуміє, що в неї є підтримка, яка зберігається і на момент затемнення також. Це секстиль до Юпітера. Це такі, така підтримка, яка в першу чергу відходить від вас. Коли ваша робота, ваш спосіб життя, ваш робочий графік, ваша зарплата, наприклад, або ж ті послуги, які ви надаєте, чи, можливо, наймані працівники дадуть вам зараз можливість розібратися з усім всім, що вам показали на повістці дня Венера із Сатурном. Змінити роботу, можливо, вам потрібно, і ви будете дійсно там, де вам найкраще проживати. Крім цього, це можливість залучити кошти із роботи, із наданих вами послуг до того, щоб покращити ситуацію вдома. Крім цього, це також можливість просто якоїсь несподіванки, такого щасливого випадку, адже там у шостому домі ще й Селена наразі знаходиться. Розв'язати питання, просто змінивши роботу, графік якби роботи, навіть не просто перейти з однієї посади на іншу, а змінити графік роботи. Крім того, можливість Розібратися з вашими домашніми улюбленцями також це така колосальна підтримка, коли ви зрозумієте, що, наприклад, вам необхідний будинок, оскільки ви ще хочете тримати домашніх тваринок, або ж просто у вас вирішиться питання, як вам ще і тваринку свою забрати на місце вашого проживання. Може бути і так. Крім цього, ситуації по здоров'ю можуть дуже сприя... посприяти тому, щоб ви нарешті змогли переїхати. Можливо, ваше житло, місце перебування було прив'язано до того, щоб ви могли застосовувати певну схему лікування, навідувати певних спеціалістів. Також теж може бути просто покращиться стан здоров'я, і вам вже буде до вашого житла і до того, що там відбувається. Крім цього, велика купа клієнтів може бути, просто нова якась робота, якісь нові проекти, інтелектуальні такі більш види діяльності, які дадуть можливість вам займатися роботою на дому, наприклад, вам доручать якийсь проект, або ви самі ініціюєте врешті-решт те, що більше часу проводити вдома і опрацьовувати щось вдома, якийсь такий пласт вашої робочої діяльності здійснювати саме на дому. Крім цього, підтримка з точки зору тих людей, яким ви вже надавали послуги, або також такий графік, який дає вам як можливість включатися, наприклад, в види діяльності періодично, да, самотужки, але планувати за якимось своїм графіком. Крім того, можливість оплати, якби понаднормових якихось годин, або ж додаткової оплати, коли вам дійсно платять і ви маєте можливість відкласти на житло, або ж думати, замислюватися взагалі про те, щоб переїхати, або змінити, зробити ремонт, привезти батьків, поїхати загалом кудись, оформлювати документи. Тобто ось така, таке відчуття внутрішнє. І крім того, зовнішнє вираження цієї енергетики. І ось вже по затемненню такий найбільш яскравий акцент його – це трин від Луни, від точки затемнення у вашому одинадцятому секторі гороскопа до Плутона, який наразі знаходиться у третьому домі вашої карти, і він дає, по-перше, можливість переїхати, приміром, от те, що ми говорили, прям дуже ймовірно, або розширити жил, жилплощу, або знайти необхідну інформацію про це, якщо ви знаходилися у стадії збирання, якби врегульовували в собі е, цю можливість. Отут підвернеться той варіант, знайдуться кошти, зможуть е, отримати таку можливість, знаєте, от як е, інформація, е, яка от довго, да, або ж була незрозуміла, або яку ви довго збирали, ось це прям можливість, шанс, дійсно, підтримка також з боку ваших оточуючих, вже врешті-решт допомогти вам переїхати, або ж з'їхати, якщо це хтось проживав у вашій оселі, просто з'їхати, ви знайдете той варіант, коли ці люди зможуть переїхати.
Також загалом транспортний засіб, наприклад, можливо, щоб щось підбирати, кудись переїжджати, вам самим транспорт необхідний, або можливість його оновити, щось більш сучасне, таке, яке дає вам от саме ту силу переміщатись. Також це загалом інформація, зустрічі, якась така, знаєте, от просто контактність, якісь однодумці, які теж, наприклад, займаються тим самим і працюють, наприклад, в тій самій сфері, і вони вам посприяють обов'язково. Ви і мрії ваші зможете масштабувати, і відірватися від того, да, щоб повсякчас приділяти увагу цим домашнім питанням. Тобто це буде такий поштовх своєрідний, дуже значний, великий, це така обоюдна підтримка. Це і люди, загалом люди, колеги по роботі, можливо, ті, з ким ви навчаєтесь, з ким ви поруч проживаєте, від сусідів, зокрема, також. Або ж це люди, да, які, наприклад, займаються чимось цікавим або тим, що для вас зараз становить нагальну таку цікавість, і зможуть дійсно надати вам потрібну інформацію. Крім того, це підтримка в таких ситуаціях, в яких ми, якби, які нам важко даються. І це підтримка дійсно ділом, підтримка досвідом, інформацією, підтримка транспортним засобом, можливо, вони допоможуть вам кудись з'їздити, куди необхідно, запропонують якусь роботу, запропонують навіть кошти. Загалом це і можливість піти на навчання, наприклад, можливість загалом ось цю публічність вашу перевести в простір такий, знаєте, інформаційний, коли про вас стане відомо і широкому загалу, і, зокрема, всім тим, хто навколо вас, вам цьому, цьому якби в вашому житті посприяють. Це і поїздка, і публікація, і розмова, і виступи, зокрема. Також це зміна, наприклад, вашого близького оточення, сусідства, поїздка там до братів, сестер, загалом члени вашої родини, ваші колеги, які дійсно підтримують у тому, щоб ви рухались далі, щоб ви масштабувались, щоб ви, наприклад, наважувались на дитинку, на якийсь проект, на якісь масштаби, плани, щоб ви це реалізовували. Вам прям цю силу нададуть і допоможуть в цих ситуаціях, чи ж то фінансами, чи то якимось таким порадою толковою, чи масою, просто кожен потрошку, і в результаті ми дійсно от зробили цей інтернет-проект, навіть якщо от, ви ще не розбираєтесь на такому рівні в цьому, щоб дійсно було що показати, але ви зможете це дійсно так компонувати, щоб було про що говорити. Крім цього, це така, знаєте, внутрішня сила величезна, і розуміння того, що вам навіть необхідно, можливо, завершити з чимось, от саме зірватися з одного місця, поїхати в інше, або ж відмовитися від якихось стосунків, або ж, знаєте, така інтуїція ще внутрішня, яка знає, яка інформація зараз стане тою виграшною, на чому зробити ставку.
Крім цього, можливість вникати в інформацію і, і отримувати інформацію приховану, таку, якої якби не має в широкому доступі, яка десь на відстані, або ви тривалий час яку шукали, і це стане саме таким вашим бонусом наразі. Так от, стрільці, всі ці такі нюанси по цьому затемненню, зокрема, ми розглядали у річних прогнозах на дві тисячі двадцять четвертий рік. Там буквально з самого початку йдеться про вісь затемнень, тому тайм-код не залишаю. Можете подивитися, і загалом у вас буде сформована картина року і того, яким чином затемнення активують ті, ті чи інші моменти у вашому житті, більш розгорнуто, значно розгорнуто, скажу так, і ну, повне, просто повне бачення формується того, яке значення, зокрема, має це затемнення у вашому житті. Дякую вам, стрільці, нехай все у вас буде добре. На зв'язку.